Геморой, симптоми та лікування. Всім вітання! Геморой, яке неприємне слово, а ще гірше – це коли вам ставлять такий діагноз. Якщо ви знаєте, що це таке, то наступна інформація саме для вас. Якщо ви ніколи з тим не стикалися, то це прекрасно. Але вам обов'язково необхідно мене послухати, щоб берегти себе від цього діагнозу. У минулі роки делікатна проблема переважно виявлялася у людей від 50 років, а зараз геморой все частіше виявляють у молодих пацієнтів і навіть у підлітків. Основні причини – це негативна спадковість і наявність провокуючих факторів. Часто геморой стає розплатою за малорухливий спосіб життя. Також причиною може бути ваша професія, якщо вона пов'язана з постійним перебуванням перед монітором комп'ютера. Рекомендується щогодини організовувати перерви по 5-10 хвилин. Досить просто походити по кімнаті, виконати кілька нескладних вправ. Це допоможе поліпшити стан судин і попередити швидкий розвиток геморою. Нерідко патологія розвивається через відсутність у раціоні харчування клітковини. Постійне вживання ненатуральних продуктів погіршує кишкову перистальтику, провокує часті закрепи і появу геморроїдальних вузлів. Ознаками початкової стадії внутрішнього геморою є кровотеча і незначні болісні відчуття, що посилюються під час сидіння, ходьби та дефікації. Зовнішній геморой початкової стадії проявляється дискомфортом і свербінням в анальній ділянці. Кровотеча при зовнішньому геморої виникає рідко, оскільки геморроїдальні вузли не травмуються під час дефікації. Якщо ви відчуваєте такі симптоми та маєте ті прояви, то краще звернутися за консультацією до лікаря-проктолога на початковій стадії, щоб не запустити процес і не довести до запущеної форми геморою. Запущена стадія геморою проявляється вираженим болем через значне збільшення вузлів і тромбоз вен, а також частими кровотечами, які призводять до анемії, зменшення кількості еритроцитів і гемоглобіну в крові. При геморої четвертої стадії можлива поява запальних захворювань, проктиту або параректального абсцесу. На цій стадії геморою проводять вже хірургічне видалення геморроїдальних вузлів, тому що консервативні методи лікування мало ефективні. А при вчасному зверненні до лікаря на початкових етапах геморою проктолог призначає медикаментозну терапію, знеболювальні та протизапальні препарати для зменшення болю і свербіжу, а також препарати для зміцнення судин.
Лікування геморою на ранніх стадіях також включає дієтотерапію для запобігання закрепів, а для того, щоб знизити ризик розвитку цього захворювання, можна проводити ефективну профілактику і першочергово відмовитись від нездорового способу життя. Власне, для профілактики та зменшення проявів пропоную приймати препарат, в складі якого є природні компоненти. Це гербал зар від торгової марки yvonika. Він містить унікальну комбінацію вітамінів, мікроелементів, антиоксидантів та інших корисних речовин, спрямованих на зменшення набряків, запалення та відчуття болю, що супроводжують геморой. Ті компоненти сприяють зміцненню капілярних стінок, поліпшують кровообіг та сприяють регенерації тканин. До складу гербал зар входять екстракт плодів кінського каштану, екстракт ягід ацероли, екстракт трави готуколи, екстракт листя оливи і екстракт листя гінкго білоби. Цей унікальний комплекс з натуральних рослинних екстрактів зменшує свербіння, печіння та біль, які часто відчувають пацієнти з геморроєм, а також він допомагає покращити якість сну. Окрім того, при геморої потрібно пити достатню кількість води і відмовитись від вживання алкогольних напоїв. Необхідно виключити з раціону смажену і гостру їжу, кондитерські вироби, молоко і молочні продукти високої жирності. Обов'язково слідкуйте за регулярним випорожненням кишківника, щоб не було закрепів і стул був м'яким. Займатися дозованим фізичним навантаженням і виконанням вправ, які сприяють нормалізації моторно-евакуаторної функції кишківника і знижують ризик формування геморроїдальних вузлів. І ще один дуже важливий момент – обов'язково дотримуйтесь правил особистої гігієни. Необхідно підмиватися після кожної дефекації і не використовуйте жорсткий туалетний папір та уникайте тривалого сидіння. І, звичайно, необхідно контролювати свою вагу, оскільки надлишкова маса тіла може збільшувати навантаження на вени і сприяти розвитку геморою.